Так, друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Е, знаєте, з важким серцем сьогоднішній в мене ефір. Якщо щось десь не стримуюсь, то одразу прошу вибачення. Ну, мовчати ми про це, друзі, не маємо права, того що те, що відбувається в країні, і те, що відбувається на війні, не можна замовчувати, треба про це говорити. Того що якщо ми будемо мовчати, то людей у нас просто не залишиться. Значить, кожного дня через мою Калинівську громаду е, йдуть коридори. Один-два бійці е, загиблих е, в різних напрямках. Е, і з усіх куточків нам розповідають про контрнаступ. Ми просто не задумуємося, ті, хто сидить в тилу, про ті втрати. Той, хто нікого не втратив, той, ну, того війна якби і не дуже стосується. Донатять на Зе Се У, ну і якби все на тому. Мені на очі сьогодні трапила стаття дуже цікава. У мене працівник мій загинув е, сьогодні. І дуже багато хлопців з моєї громади, там ще невідомо ні цифри, скільки там точно людей, але втрати по вчорашньому дню дуже великі. Ми всі тішились з Пригожина, всі тішились тому, що зайшли в наші в Крим. Це все, звичайно, добре. Але я вам хочу цю статтю зачитати і хочу трошечки прокоментувати те, як її бачу я. Успішний контрнаступ потрібен всьому світу. Зеленський. Результат українського контрнаступу залежить від багатьох чинників і є низка викликів, які впливають на цей процес. Успішний контрнаступ Сил оборони України та звільнення українських земель від російських загарбників потрібно всьому світу. Сьогодні наша країна бореться за цінності, які об'єднують цивілізований світ. У мене дуже багато питань до цих цінностей цивілізованого світу, коли найбільша цінність – це життя людини. І чомусь ця війна показує, що людське життя жодної цінності для в лапках цивілізованого світу немає. Читаю далі. Позитивний контрнаступ потрібен, я впевнений, усьому світу, бо Україна воює за наші спільні цінності. Хочеться, щоб це нарешті усвідомили всі у світі, наголосив голова держави. Ми віримо у наших бійців. Президент акцентував, що успіх українського контрнаступу залежить від багатьох чинників. Так, є низка викликів, які впливають на цей процес. Зокрема, висока щільність мінування на захоплених Росією, Росією українських територіях значно ускладнює просування наших військових. Тисячі мін, усе заміновано, але бійці йдуть вперед, ми в них віримо.
зазначив він. На сьогоднішній день, Володимире Олександровичу, мало вірити в наших військових. В них вірять люди, які допомагають всім, чим можуть. На сьогоднішній день їм потрібна реальна допомога. Потрібно не купувати пікапи поліції, яка знаходиться в тилу, видавати нові автомобілі. Потрібно не відбирати в тих військових ВСПшників автомобілі, які їм купили люди, або які вони купили за свої власні гроші. Потрібно надати їм усю можливу допомогу. Для прикладу, бюджет моєї маленької Калинівки – один мільярд гривень. Задумайтесь, малесеньке містечко, малесенька громада – один мільярд. На е, Зе Се У в минулому році потратились аж сорок шість мільйонів. При тому, що на благоустрій, на якому відмивають гроші, на рік виділено двадцять два на хвилинку. Поки ми з вами будемо донатити, будемо робити все необхідне для перемоги, то наші чиновники будуть обкрадати й далі і державу, і армію, і нас з вами. Е, мені важко говорити, але я ж кажу, я мовчати про це не буду більше. Надважливо, щоб військові залишалися вмотивованими. Саме тому вони повинні знати, що їхнє життя цінують і бережуть. А ви поясніть, будь ласка, хлопцям, у яких величезні втрати буквально із за цих два дні. п'ятдесят дев'ята бригада, п'ятдесят шоста бригада, п'ятдесят сьома, сто двадцять третя, я можу їх багато назвати. За два дні ми понесли величезні втрати. Наших людей просто кидають на м'ясо під артилерію. Дуже добре, що контрнаступ потрібен всьому світу. Тільки чомусь дивно, що цей, вибачте мене, дебілкуватий цей цивілізований світ не може нам надати підтримку зброєю. А якщо надають, то надають або в кредит, або ще по якомусь. То кому воно потрібно? То може за наші з вами життя воюють наші хлопці, і їм потрібна реальна підтримка, а не е, оце бла-бла-бла і еф шістнадцять, які ніяк не можуть видоїти там з якоїсь цицьки, вибачте на слові, е, літаки, на хвилиночку погугліть про ті літаки, що то за літаки, то стара техніка, яку просто-напросто списують і за рахунок війни в нашій державі оновлюють повністю е, свій арсенал зброї. До чого вони готуються? Якщо пройдуть Україну, то вони ні до чого вже не встигнуть зготуватися. Нам розповідають е, про контрнаступ, про Крим. Та, сьогодні все прекрасно, ГУР зробило чудову спецоперацію. Замечательно. Ви розкажіть про Роботине. Розповідайте про те, які там втрати. Там, за словами хлопців, поклали три батальйони. Я не дуже розуміюсь, я не військова, я не дуже розуміюся чисельність, але, як мені пояснили, це три з половиною тисячі людей.
Я побачила дуже цікаве відео з Херсонського, сто двадцять третя бригада з Херсонського напрямку, де хочуть вводити крематорії мобільні, того що тіла по Херсонщині вже немає куди ховати. Така сама ситуація по Дніпропетровську. п'ятдесят шоста, п'ятдесят сьома бригада, не можуть люди дозвонитися до своїх рідних, тому що командири повідомляють, що вони на бойовому чергуванні, а вони в холодильниках в Дніпрі. Нас просто знищують. Це моя особиста думка. Це те, що бачу я, це те, що бачать хлопці, це те, що відбувається в цій дебільній державі. Тому що нагадайте собі, будь ласка, як держави з меншою чисельністю населення вигравали війни. Вони всі згуртувалися і всі працювали, економіка повністю ставала на військові рейки. А у нас оце блядство, оце шобло, яке отут сидить по місцях, просто тирить гроші. Для кого вони кладуть бруківку? Якщо хлопців там виб'ють, то кацапня сюди зайде. І хочу е, для кацапів, які моє відео м, після смерті батька почали по своїх пабліках розганяти, так от для них. Кожен українець вас буде душити з кожної, не знаю, з кожного двору. З вилами до вас вийдуть, але вам ніхто здаватися не буде. Тому хто там яке дебільне ще буде пробувати розповісти, що це ІПСО, що ще щось, ще щось, не слава Богу. Я дивлюся на кладовища, і в мене, в мене шок. Ех, значить, вмотивованими, щоб залишалися військові. Щоб військові залишалися вмотивованими, то, е, як всі кажуть, що по сто тисяч гривень вони е, отримують, да? Так от, у мене на війні був батько і був чоловік. Я вам розкажу про сто тисяч гривень. Чогось, нічого я не придбала за цей період, поки два моїх чоловіки, два годувальники з дому на війні. Я нічого не купила. Тих грошей не бачила моя сім'я, того що практично все, що приходило, воно йшло назад. Як не на ремонт автомобіля, то на якийсь дрон, то ще на якусь хрінь, яка їм вкрай необхідна. Але чомусь депутати наші місцеві спокійно собі купують автомобілі, спокійно собі хтось там е, з благоустрою купує Порш. То як відбувається? Ви подивіться, будь ласка, що робиться. Подивіться, які у них зарплати, які у них премії. І я дивлюся на цих хлопців, вибачте мене, які на «Жигульонках» там їдуть, бо я там була, я їздила там, я бачила ту всю ситуацію. І ВСПшники ще ходять, забирають ті машини, бо вони не стоять на частині. Забирають автомобілі, які на е, іноземній реєстрації.
Нас, наших людей просто-напросто знищують. Я м- вже неодноразово говорила про те, що якимось дивним чином у нас зв'язки з Росією не розірвані. У нас уже з чотирнадцятого року Порошенко, Зеленський, та мені, чесно, абсолютно похрен, хто там з них. Ви подивіться, що вони роблять з людьми і що вони роблять з цією країною. Всі разом, всі дружно. Всі, хто сидить в тій блядській Верховній Раді. Там ворог наш, основний. І поки хлопці воюють там, то давайте ми будемо воювати тут. Воювати грамотно, не йти на Майдан, не робити заколот. Давайте будемо змушувати місцевих чиновників працювати, працювати на оборонку, працювати на людей і працювати на тих самих військових. У нас в громаді є одна зі старост, котра робить дуже мудро. Вона збирає документи всіх, хто мобілізований, і сама везе їх у міську раду для того, щоб родинам цих хлопців, котрі мобілізовані, була якась хоч мінімальна, але допомога від громади. Там раніше платили по п'ять тисяч, а зараз по три тисячі. Ну, матеріальна допомога така. Але хоч якась. І це робить тільки одна людина. Чого цього не роблять всі інші? Чого всі інші сидять, отримують зарплати, е, ходять розфуфиряні такі курки, ну, я не знаю просто, як їх по-другому назвати. В вишиванках фотографуються, руку на серце кладуть, гімн знають, а по факту зрадники вони ще більші, ніж е, оті колаборанти, які на Сході. Я не можу зрозуміти, скільки часу а через Україну шурує газ російський в Європу. То як так відбувається? Ви задумайтесь, українці, ви подумайте про те, що витрати Росії на війну набагато менші, ніж надходження з цієї дебільної труби, яка йде по нашій з вами території. Чогось е, консульства іранські працюють. Ну як так відбувається? Шахеди нас луплять, а консульства в Києві працюють. Це, цю інформацію легко перевірити. Як там є у нас любителі, служба Божа, Ес Бе У, АУ, як я завжди говорю. Ну спростуйте мою інформацію. Скажіть, що немає таких втрат. То про, про втрати взагалі ніхто не хоче говорити. Кладовища майорять цими прапорами, малесеньке село, а на, на цвинтарі я не знаю, як, ну, страхи Господні. Е, значить, ще хочу сказати. Раніше український контрнаступ прокоментував очільник ГУР Буданов. Він зазначив, що Україна відстає від запланованого графіку, але сили оборони йдуть до мети.
Для того, щоб сили оборони йшли до мети, надайте їм, будь ласка, повітряну підтримку. Надайте їм, будь ласка, зброю, того що на деяких напрямках вже й мін не вистачає, і боєприпасів не вистачає, і командири там гімняні, які сидять і посилають хлопців на артилерію з автоматами. Це нікуди не ділося, це є, і про це потрібно говорити. Я просто, то, той, хто з цим не, не зіштовхнувся, той може з дивану говорити про що хоче. Той, хто напряму контактує з цими хлопцями, в кого вони є в сім'ї, в кого хтось загинув, в кого хтось поранений. Вибачте мене, я дивлюся от наших військовополонених і дивлюся, як росіяни тут сидять. І дивлюся, як наші добровольці сидять. Ви подивіться судові засідання, кого судять в основному. Хлопців, котрі з чотирнадцятого року пішли добровольцями і воювали, і були неугодній системі. А вона не, не дуже і змінилася, того що по факту все те, що сиділо в тій Верховній Раді, там воно і сидить, тільки перекрасились. Білі прийшли, красні прийшли, отак відбувається. Я, чесно, знаєте, я завжди думаю, що маленькі люди здатні на великі вчинки. І це показали наші військові. У нас величезна кількість кадрових військових. Ви подивіться, скільки було випускників військових вузів, тих самих прокурорів, котрі мали військову кафедру. Ну, багато всіх було, я не буду всіх перераховувати. Поліція, яка дуже добре вміє вправлятися зі зброєю, але чомусь вони всі не йдуть воювати. А воювати йдуть хлопці села, трактористи, фермери. Йдуть ті, котрі, як кажуть, народжені для війни. А той, хто вміє, знає, той не йде, той в тилу буде відсиджуватися, получати так само поліція. Я просто не розумію, за що поліції, чесно. За хлопців військових, які в тилу, я взагалі нічого не кажу, але за поліцію я не розумію, за що їм доплати. Ну, я, ну, в апріорі не розумію. Є поліцейські дійсно, котрі на фронті, котрі були на фронті, котрі захищають нашу державу. Ну, тим честь і хвала. Але є інші поліцейські, і відео їхніх подвигів, ви бачите в інтернеті кожного дня повно нових подвигів.
Я пропоную кожному з вас написати запит і дізнатися свій бюджет, бюджет своєї громади. Ви будете в шоці від того, які бюджети зараз в громадах. Тому що повністю все Пе Де Ф О залишається в громаді. На хвилиночку, в моїй Калинівській громаді тільки одна частина в бюджет міста внесла сто мільйонів гривень. На хвилиночку. Військові, котрі нас з вами захищають, з них стирають гроші і вони осідають в місцевому бюджеті, щоб оця шобла, яка сидить на місці, могла фарбувати дерева в жовто-синій і купувати собі вишиванки по десять тисяч гривень. От вам весь патріотизм. Для підтримки наших військових вкрай необхідна техніка. І якщо цивілізований світ говорить, що вони підтримують Україну, то техніку нам вони мають надати нормальну, а не ту, яку списують. Того, що, знаєте, як копійкою проти КАМАЗа не дуже повоюєш. Так що з'ясовуйте свої бюджети і заставляйте місцеві ради перераховувати гроші, а саме краще не гроші, а перераховувати, купувати техніку на певні підрозділи. А то у нас тут як реклама в Калинівці. Я вам про своє розказую, те, що я добре знаю. У нас є дві частини, які воюють. Одні воюють, одні не воюють, одні взагалі в тилу сидять, але постійно туди йде допомога з міської ради. То випадково склад горів, триста флісок потрібно було купити, туди списали, ще кудись списали. У мене питання до можновладців, до Кабінету міністрів, до всіх інших. Чого не оголошена війна? Чого не працює ставка Верховного Головнокомандувача, якщо вона була створена? Вона повинна працювати замість Верховної Ради. У нас війна, у нас не військовий стан, у нас не АТО, не ООС, у нас війна з чотирнадцятого року. Хто, може, забувся, чи, може, кого вона не стосується. І що там по ленд-лізу? Чи його не буде, бо з нього не можна вкрасти? Якось так, друзі. Далі буде Гео Доста. Пишіть запити, з'ясовуйте бюджети і вимагайте від чиновників не плиточку стелити, а допомагати військовим. Тому що без військових по тій плиточці будуть ходити кацапські ноги. Далі буде Гео Доста.